Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які зміни в Україні навколо України. І так, поїхали. По Білорусі практично без змін, вони там знову проводять свої навчання і практично там ніяких змін не відбувається. Знову обстріляли Сумську область, також були обстріли і Харківської області. І е, взагалі на фронті практично великих таких змін не відбувається. Їхня працює подекуди авіація, вони пробують наступати, ми тримаємо лінію оборони і, в принципі, вони з поля бою, як правило, відходять або тікають, і лінія фронту не, не рухається в жодному напрямку. В Херсоні також працює їхня авіація, також вони перекидують бронетехніку на передній край, пробують десь точково наступати. Вони вже дійшли до того, що наступають такими невеликими групами по сто, по сімдесят людей. Раніше вони наступали мінімум триста-п'ятсот людей, зараз вже дійшло до того, що вони наступають такими невеликими групами і то точково в деяких, деяких невеликих таких участках фронту і знову-знову відступають. Що можна ще сказати по, по фронту? Те, що появилася інформація про те, що рашисти, які е, робили контракти з російською армією, в яких контракт закінчується, вони не можуть ні поїхати додому, ні зробити для себе якийсь отпуск, нічого взагалі. Е, якщо у них закінчується контракт, їх просто не відпускають, вони не можуть звільнитися з армії і їх тримають на лінії фронту або заганяють якісь ангари і забирають у них зброю і фізично їх б'ють, просто тримають в таких заложниках і, звичайно, хочуть, щоб вони далі воювали. І це, звичайно, дає знати про себе сам моральний дух рашистів на лінії фронту, тому що, звичайно, якщо у них закінчиться контракт, вони не хочуть продовжувати далі воювати, вони хочуть поїхати, тому що дуже багато із них воює з самого початку, і вони не проводили ротацію, не змінювали тих, які воювали, то, звичайно, що у них вже моральний дух падає ниже плінтуса, тому вони, звичайно, хочуть поїхати. Також повідомляється, що дуже багатьом рашистам затримують зарплату і навіть платять менше, чим обіцяли в декілька разів. Тому що, як ви знаєте, що деяким із них платять і по триста тисяч, і по двісті, саме менше платять бурятам, там сімдесят тисяч, сто тисяч. Ось, але навіть і ці суми вони не получають на карти, і, звичайно, у них моральний дух дуже швидко падає. І я думаю, що це буде також відбуватися весь час, і вони будуть втрачати своїх, своїх орків на фронті, тому що вони будуть або здаватися демонстративно в полон, або будуть пробувати отримати якесь там ранення, щоб піти в госпіталь, щоб якось вийти із зони бойових дій, щоб якимось чином просто виїхати на російську територію.
Також повідомляється нова бавовна в Криму. В Криму там були прильоти. До речі, прямо зараз йдуть прильоти по Тарханкуту. Мис Тарханкут в Криму, там літають безпілотники. Також безпілотники прилетіли в Севастопіль на штаб Чорноморського флоту і упала на дах будівлі, де безпілотник упав. І ось так ось. Доповідаємо, повідомляється, що його збили там зі стрілецької зброї, і він нібито впав на дах будівлі. Ну, це повідомляють рашисти. Також на Бахчисарай, на, там з три було вибухи біля Бахчисарая. Також вибухи були в Мелітополі, в Новій Каховці також були вибухи, там вибухи проводяться дуже часто біля Нової Каховки. Ось, також біля Євпаторії, Заозерна, там також були вибухи. Тобто в Криму повно бавовни, і там відбувається практично декілька разів на день щось десь зривається, або працює їхнє В П О, або відбуваються вибухи. Що можна ще сказати? Також рашисти сьогодні обстріляли і Оріхів, і Запоріжжя, і над Дніпром збили чотири крилаті ракети, до речі. Також Миколаїв, Вознесенськ, по Вознесенську вони завдали удар по будинку, і будинок просто завалився, і там дев'ять людей поранено, чотири із них, на жаль, це діти, чотири, чотири дитини також поранено. Це практично всі такі інформаційні моменти по фронту. Також можна сказати, що зараз Росія формулює нові батальйони. Повідомляється, що п'ятдесят нових батальйонів вони формують у себе там на Росії. Один батальйон може рахувати в себе від двохсот п'ятдесяти до тисячі рашистів. Звичайно, що там немає такого великого ажіотажу їхати воювати в Україну, тому я думаю, що в середньому вони там будуть ці батальйони половинчасті там по п'ятсот людей. Тобто десь двадцять п'ять тисяч рашистів вони планують набрати найближчим часом, найближчі один-два місяці, щоб кинути їх на фронт. Я думаю, що е, за ці два місяці запрацює ленд-ліз, якраз в жовтні запрацює ленд-ліз, і нам прийде більше озброєння, ми підемо в такий хороший наступ великий, і, звичайно, що ці, в цьому, в цій м'ясорубці ці двадцять п'ять тисяч взагалі будуть мати ніякої, ніякої взагалі якоїсь великої, великої сили. Тому що наші військові зараз навчаються. Як ви знаєте, що та мобілізація, яка у нас була ще в квітні і в травні, ці військові, дуже багато із них ще не були взагалі на передовій, і вони проходять навчання. Дуже багато військових проводять, проходять навчання за кордоном, в Великобританії, в Польщі. З семи країн світу переїхали інструктори, які навчають наших військових. І ці військові будуть добре озброєні, добре обучені і добре мотивовані. А ось ці двадцять п'ять тисяч рашистів, яких перекинуть, Вони будуть погано озброєні, вони будуть не обучені, тому що ви знаєте, як Росія своїх обучає там тиждень-два, як попали і на передову. І плюс вони будуть демотивовані, тому що вони їдуть воювати не за свою країну, а йдуть воювати за гроші. Тому, звичайно, що вони будуть пробувати воювати постільки, поскільки, щоб тільки отримати гроші і все. А наші Збройні сили будуть, звичайно, воювати за свою батьківщину. Тому я думаю, що ці двадцять п'ять тисяч, вони взагалі не матимуть ніякого значення на, на фронті. Ось такі, ось такі новини за сьогодні. Так що все буде Україна, ставте вподобайки, коментуйте також відео, що ви думаєте, коли ми звільнимо Крим. І також, що ви думаєте, чи прилетить щось по Криму двадцять четвертого числа. І діліться, діліться відео з друзями, також підписуйтесь на канал, щоб його не загубити. І слава Україні!